Через пошкодження внаслідок буріння стіни ушкодилась електропроводка. Я викликав електрика Артема. Він оцінив пошкодження, запропонував шляхи вирішення проблеми, від щитка протягнув нове живлення, проштробив гарно це все, затиснув, все, ми перевірили, все працює, і тепер він замазує штукатуркою, щоб все було гарно. Внаслідок буріння стіни потрапили в металеву трубку з електропостачанням, з кабелем живлення. Був знеструмлено половина під'їзду. Аварійна служба допомогла іншим мешканцям, замінивши трансформатор у підвалі. А тут Артем зробив новий від щитка новий вивід, тому що попередній був в металевій трубці і ніяк його не можна було дістати. Відновленню не підлягав. Зробив новий вивід, через зажав,
Гільзи.
зажав гільзами, все розрахував правильно, щоб нікуди не втрапити. Зробив штробу, проштробив, все заштукатурив, все працює. Зараз, як ви бачите, світло є. Ось так виглядають інструменти. Внизу багато чого тут було зроблено роботи, і перфоратор, і штукатурка, і тестери. Міряли напругу, щоб все було добре. У інших мешканців теж все було. Ось так виглядає щиток у під'їзді. Зараз все гарно, зараз все працює. Дякуємо Артему.